Вітаю! Сьогодні ми розглянемо незвичайне поєднання слов'янського езотеричного інструменту розвитку буквиці. Цей інструмент гарно розвиває наш ум та розум, гарно балансує серце і душу і поєднує наші енергії таким чином, що, розглядаючи і роздумуючи над тими енергіями і архетипами, що вкладені в цей інструмент, ми можемо покращити своє життя. Тому зараз ми розглянемо систему, а точніше поєднання систем сакральної геометрії, систем буквиці. І поєднаємо їх, поглянемо на те, що виходить в результаті. Ну і, звичайно, ми розпакуємо і поєднаємо архетипи, які закладені в буквиці, з архетипами, відомими нам сьогодні як енергії матриці долі і енергії карт Таро. Не саме всіх, а лише 22 енергій, 22 аркан, які являються основними, архетипічними і глибокими. Ну що, поїхали? Поглянемо на сакрально-геометричну форму квадрати та круги через призму буквиці та мій погляд через спектр кольорів. Трошки розповім вам про свій архів напрацювань. Я вирізняю 9 енергій фундаментальних. 7 – це є спектр енергій, і 2 енергії – це енергія інь і янь, це енергія початку, небуття і буття. Енергія буття входить в наш матеріальний світ і перетворюється на 7 кольорів веселки. Енергія небуття, в яку все йде, і з неї ж все починається. Ми починаємо з фундаментального чорного кольору і переходимо по спектру далі. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий і нарешті білий. Ці кольори – це є енергії. Енергії, які у нашому просторі мають свою структуру. Якщо ми поглянемо саме на цю квітку, то ви побачите тут 9 енергій.
9 кольорів. Зараз ми можемо поглянути і побачити енергії 6, 5, 7, 8 та 9. Ці енергії наповнюють наш світ. Це енергія творення, з якої витікає багато творінь. Це енергія ефіру, енергія, яка наповнює навколо нас світ життям. Це енергія сьома енергія, енергія спектру. Вона наповнює наш світ ментальним знанням. Восьма енергія, яку ми будемо сьогодні розглядати, це енергія взаємодії, енергія переходів, енергія створення переходів, взаємодії і зв'язаності. І дев'ята енергія квітка життя – це спектр, який розкривається, спектр, який наповнює наше життя різними формами та енергіями. Отож, квітка життя відкривається в різних своїх формах. Є жіноча форма квітки життя, яка проявляється у даному малюнку, і порівняємо її з чоловічою формою. Вони є доповненням один одного. Поглянемо. Дві форми: куб – це енергетична лінія, та коло, коло жіноче і коло чоловіча енергія. Це спектральний погляд, це навіть не спектральний, авторський погляд на наповнення енергії життя. До речі, якщо ми поглянемо, ми будемо бачити шестигранну форму. Шестигранна форма є формою життя, формою нашої сердечної чакри, формою нашого духовного серця, ментального тіла, також формою Меркаби. Поглянемо на чакру, що створена в центрі. Ми побачимо шестигранник, шестикінечну форму. І ми побачимо 12 кінців. Тут, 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 тут. 6. І ще 6 з цієї сторони. Тобто ми маємо 6 та 12. Ми маємо 6 та 12. Це є сакральна форма сердечного нашого центру, нашої душі. Форма душі. В цю форму чітко лягає і вписується наша наступна сакральна Кармічна структура, структура долі, структура взаємодії енергій, синтезу, буквиця. Це єдина форма, яку я зустрів на просторах інтернету, єдина форма буквиці, яка поєднувалася з сакральною геометрією. І це мене надихнуло. Адже буквиця – це є синтез сакральної геометрії і архетипічного архіву. Сакральна геометрія та архетипічний архів. Поглянемо, як із квітки життя можна вималювати наші літери, наші буквиці. Буква Віді, буква Добро, буква Оук, Устой, вписується в центр буквиці. Також ми можемо побачити і інші букви, які теж вписуються в квітку життя. Це сакральна форма буквиці, вона знаходиться на перетині нашого ментального тіла, тобто нашої душі. Нашої душі та нашої долі. Ці дві енергії долі і душі, вони знаходяться зовсім поряд. І ми зараз це побачимо. Зараз ми з вами поглянемо на архів зображень поєднання буквиці і сакральної геометрії. Поглянемо на буквицю. Я виділяю в ній не просто 49 квадратів, я виділяю в буквиці 4 основних квадрати. Перший центральний квадрат символізує свідомість людини, що народилася, свідомість людини, що знаходиться лише в точці народження. Її можна по-різному, по слов'янській термінології або по езотеричній термінології. Це просто людина з дитячим сприйняттям світу. Вона сприймає одночасно і цілісно світ, і не відділяє себе від нього. В подальшому людина починає, дитина, перетворюватись на людину. Я зараз це символічно вам зображу таким чином.
Буква УК означає устой. Устой – це вихід із якоїсь даності, із якогось центра. Якщо ми бачимо, да, вона символізує центр, символізує вихід, перехід із одного типу свідомості, із чогось цілого назовні. В подальшому ми бачимо інший тип свідомості – людський. Людська свідомість – це свідомість, яка наповнена мислями, тобто думками, яка наповнена розумінням, хто є наш, а хто не наш, що таке вища сила, він, Бог. Вона наповнена енергією гордості, енергією сили. Поглянемо далі. Друга свідомість вже не людини, а мужа, чоловіка. Це енергія, це квадрат свідомих людей, які вже стають на шлях пізнання себе і навколишнього світу. Зело, земля, іжеї, ініть, ініть, покой, хер, єри, ом, едо, арь, юнь, червль, твердо, люди. І якщо ми поглянемо, то цей квадрат буде символізувати у нас інший тип свідомості, який вже наближається до божественного, до божественного розуміння світу. Наступний квадрат свідомості – це є найширший квадрат, найширший квадрат сприйняття, розуміння, що є витоки, що є істок, що є Бог, що є час, що є життя, що таке передача знання, що є саме знання, що таке світ душі, світ духа. І всі ці образи поєднані в єдиний квадрат цілісної призми. Таким же чином ми можемо зрозуміти, що діставшись цього максимального рівня свідомості, йде перехід на наступний рівень. А як же він іде? Він іде як призма, він іде як піраміда. Якщо ми поглянемо, то наша свідомість буде крокувати на розширення, а потім закриватись назад на звуження, але вже на новому рівні. І таким чином ми отримаємо знову устой, виток, устой, із якого вийшла людина і в який вона війшла. Це є основа. Це є основа розуміння, яку я побачив в буквиці через сакральну геометрію. Поглянемо тепер на сакральну геометричну лінзу, яка вимальовується із поєднання кола та квадрату. Звичайно, в такому поєднанні виникає певна пропорція відношення кола до квадрату, але не того, що вписано всередину, а зовнішнього кола. Погляньте, як від центрального квадрату далеко лежить квадрат інший, коло його, і як далеко лежить від наступного, а ось уже третє коло, да, третій квадрат досягає четвертого кола. Вони вже доторкаються один до одного. І не виходячи за рамки основного квадрату, наша свідомість зупиняється. Тому, щоб вийти на наступний рівень і повернутися, нам потрібно вийти за рамки квадрату, додати ще одне коло. Ще одне коло буде виглядати ось так. В цілісній матриці я малюю всього 5 кругів, але ця матриця є основною, базовою. Якщо ми її наповнимо більш детально кольорами, енергіями, то ми побачимо ще глибшу картину. Наразі поглянемо, що в момент виходу кола п'ятого кола за четвертий квадрат відбувається пропорційність, певна пропорційність, яка досягає пропорцій золотого перетину. І якщо ми подивимось на цілісний архів, то зрозуміємо, що як ми вийшли за рамки, так і ми в ці рамки потім входимо, щоб війти в центр. Поглянемо на деталізацію. Як я деталізував даний малюнок? Все ще ми бачимо матрицю 7 на 7, на яку лягає вже не 5, не 4 кола і 5 кіл і 4 квадрата. Ми все ще бачимо матрицю 7 на 7. Але тепер в ній знаходяться вже 7 квадратів. 7 квадратів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І в цій буквиці присутньо 9 кіл. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте. І ми поглянемо, я зараз для вас зображу 7 рівнів. Якщо ми поглянемо на свідомість, яка у нас була чотирьохрівнева, перехід між цими шляхами свідомості додається не один за одним, а через крок, через певну сходинку. І ці сходинки я вималював ось таким чином. Ми можемо уявити собі це пірамідою. Пірамідою, з якої спускається людина, з якої спускається і на яку піднімається людина за своє життя.
Таким чином, наша піраміда має три основних рівні свідомості. Перший рівень, він є гармонійним. Якщо ми виходимо з устоя і крокуємо 1, 2, 3, на четвертому кроці, на четвертому квадраті, ми доторкаємось до світу гармонії. Це перший базовий гармонійний квадрат. Він є четвертим квадратом по відношенню до п'ятого кола. І саме цей квадрат аналогічним чином відноситься до третього рівня. Вони теж є гармонійними, як червоний рівень і зелений рівень. Інші два кроки, які знаходяться між зеленим та червоним рівнем, можна назвати негармонійними, тому що вони втрачають пропорцію. І саме тут у нас з'являється на другому рівні свідомості між першим і зеленим, між червоним і зеленим, між першим і третім, на другому рівні свідомості з'являється можливість зробити перехід. Тому що діагональ нашого квадрата рівняється стороні зеленого куба. Діагональ нашого квадрата знаходиться ось таким чином. І якщо ми повернемо наш квадрат ромбом, ми зможемо зробити перехід на точки опори нашого третього рівня свідомості, який є гармонійним. Таким чином, буквиця нам дарує розуміння того, що перехід лежить через енергії слово, глаголити, от і сі душі. Таким чином ми можемо зробити наш шлях швидшим, минуючи негармонійні рівні. Якщо ви поглянете, даний малюнок я зробив об'ємним. Я постараюсь зараз вам зобразити, як із гори, яким чином наша буквиця поглянемо на те, чим являються ці точки в буквиці. Я вам зображу таким чином піраміду. Якщо ви поглянете, ми можемо зійти із цієї точки до устоя і так же само відкрити для себе світ всіх енергій нашої матриці, матриці нашої долі. Якщо ви подивитесь уважно, багато хто зараз стикався і бачив форму матриці долі. Матриця долі – це є енергією взаємодій між енергіями. Це є розуміння того, як в свідомості, як в нашій підсвідомості відбувається взаємодія архетипів. І ми зараз поглянемо на форму, сакральну форму, з якої виходить наша матриця долі. Це колесо сансари. Дане колесо є зображенням світу сансари. Наш світ сансари – це світ нашої долі, це світ нашої судьби, в якій нам дані певні енергії, певні базові функції, в яких ми пізнаємо цей світ. Тому ми повернемося ще саме до цієї форми, тому що вона зв'язана, це кармічна форма, форма енергії карми. Ця форма зв'язана з нашою енергією, сьомою енергією, енергією. Ця енергія, енергія карми, зв'язана з нашим кармічним тілом і з нашою сьомою енергією, енергією сьомої чакри, синьою енергією, енергією горлової чакри, яка знаходиться на перетині двох світів – людського, матеріального і духовного світу, світу ментального і навіть вище кармічного світу. Саме розуміння цих двох символів, цих двох енергій, дарує нам розуміння того, що буквиця є архівом архетипів. Ми перейшли з вами до фінального блоку, блоку архетипіки, який ми можемо дослідити не тільки в сакральній формі буквиці, а в взаємодії буквичних дев'яток. Якщо ми подивимось, у нас є 9 енергій буквиці, які переходять в десятичні енергії, сотенні енергії. Також є додаткові енергії, яких також ще 9. Ці енергії я підчерпнув у ведичній енциклопедії, яка була видана в Омську. Ведична енциклопедія дуже цікава тим, що доповнює архетипіку буквиці, тому що саме числові образи ми будемо використовувати для пізнання архетипів. Погляньте, будь ласка, у нас будуть і 11, і 12, 13, 14, 15, 16. В подальшому йдуть тисячні архетипи, вони величезні. Це архетипи, відповідаючи за епохи, епохальні архетипи. Саме ці архетипи війдуть у нашу матрицю не тільки долі, а й архетипів. Є архетипи непізнавальні, непізнавальні нашим життям сьогодні, тому що вони знаходяться за рамками нашого, скажімо, розуміння, пізнання.
І дані дві схеми ми залишимо для того, щоб зрозуміти в подальшому архів енергії буквиці. Ну що, друзі, поглянемо. Буквиця свідомості виглядає так. Буквиця нашої світлої свідомості виглядає так. Це мандала, мандала енергії, мандала архетипів, взаємодія яких сьогодні народжує нашу свідомість. І давайте ж поглянемо, як буде виглядати архетипіка не підсвідомого, не свідомого. Вона буде схожою, аналогічною тому, яка існує. Вона буде спускатись всередину. Ми будемо йти від края до центру. А архетипіка свідомого виходить із центра і йде до краю, йде до наших берегів. Ми можемо використати центральний перехід від нашої душі до передачі знання, від слова до от. Також і тут ми можемо використати місток переходу, місток від душі до устоя, від глаголів до устоя, від слова і від от до устоя. Саме ці енергії ми зараз будемо розархівовувати невеличким таким чином.